Вікторія Слободинська вчиться надавати першу домедичну допомогу. На манекені робить непрямий масаж серця.
Продовжуйте, але трішечки прискорьтесь.
Вікторія понад півроку працює у ветеранському просторі психологом. Каже, долучилася до навчань, аби опанувати базові навички реанімаційних заходів.
Одна справа, коли ти це просто десь прочитав, да, і маєш уявлення, що потрібно зробити там штучне дихання чи ці натиски, а інша справа, коли ти пробуєш це практично. Ти ніби своїми рефлексами це вже ніби закарковуєш у себе.
Навчання з надання домедичної допомоги ініціювала Всеукраїнська рада реанімації та екстреної медичної допомоги. Інструктор Олександр Диба каже, проводять їх для цивільних та військових. Цього разу курс організували для працівників ветеранських організацій у 8 регіонах України.
Як правильно обстежувати людину, що робити, коли людина не дихає, саме проводити серцево-легеневу реанімацію, це є і непрямий масаж серця, і штучне дихання, і як безпечно використовувати автоматичний зовнішній дефібрилятор, і що робити з людиною, яка є без свідомості.
Олександр Диба розповідає, як правильно робити штучне дихання.
Запрокидуємо голову і піднімаємо підборіддя догори. Далі закриваємо ніс, обхоплюємо своїми губами щільно ротову порожнину постраждалого і проводимо два вдихи.
Після теорії кожен з учасників відпрацьовує навички на практиці. Юристка ветеранського простору Ірина Білоус розповідає, долучилась до курсу, аби навчитись опановувати себе в надзвичайній ситуації.
Багато питань, які от можуть бути практичні, як діяти в цій ситуації. От зараз я слухаю відповіді фахівця.
У навчаннях взяли участь 8 працівників ветеранського простору. Виконавча директорка організації Марія Довжик говорить, щодня надають допомогу захисникам і захисницям, їхнім рідним, сім'ям загиблих воїнів та родинам безвісти зниклих. Здобуті навички можуть і в роботі згодитись.
Ми, як команда, пройшовши такий курс, матимемо додаткову впевненість, що зможемо бути корисними не лише в повсякденних питаннях, з якими ми працюємо, але й в кризовій ситуації.
Також учасники вчили оцінювати, наскільки критичний стан людини і чи є небезпека для її життя, робити вентиляцію легень з використанням мішка амбу.
Раз, два.
Валентина Латюк каже, курс з надання домедичної допомоги проходить вперше.
Плотно притискайте, за моєю командою потусте повітря. Давайте.
Знати якісь ази першої медичної допомоги до медичної, вони, в принципі, всім потрібні, а тим більше на сьогодні, коли ми маємо повномасштабне вторгнення, ми десь, можливо, більше Сталкуємося з такими ситуаціями, де потрібна буде наша допомога.
Практичний курс тривав 8 годин. По завершенні усі учасники отримали сертифікати міжнародного зразка, внесені до реєстру Європейської ради реанімації. Навчання безкоштовне. Курс для працівників ветеранських організацій триватиме до 18 жовтня, розповідає Олександр Диба. Окрім Вінниці, такі навчання пройдуть у Львові, Харкові, Рівному, Хмельницькому, Запоріжжі, Полтаві, Києві та Київській області. Загалом у них візьме участь понад 120 представників ветеранських організацій. Наталя Колодій, Олександр Базюк, Суспільне новини, Вінниця.